Оце вулиця Калініна. А он трактор шукає, їздить роботу. Люди самі розчистили в'їзд. Легкові машини їздять. А комунгоспа техніка не може заїхати вивезти сміття. Отакі у нас роботники. Файні господарники. Хоча люди свою роботу зробили так, як треба. Кожний біля двору порозчищав. І тут, і ось тут, і далі по всій вулиці. А комунальники заїхати не можуть.